Всім привіт! Давайте розповімо вам про одну дуже цікаву автівку, я би так сказав, рідкісну на нашому українському ринку. Це Nissan Xteerra. Xteerra з 4-літровою бензинкою, яку ми підготували і построїли під легкий оффроуд. І так, давайте більш детально вам розповімо, що саме ми зробили в цій автівці, яку підвіску сюди встановили, який переробили передній силовий бампер, встановили лебідку, вивели управління, які виготовили пороги, зробили задній силовий бампер, зробили калітку і так далі. І так далі. І так, почнемо, ну, як я вважаю, без правильної підвіски і гуми більшого розміру вам на оффроуді ну, просто нема чого робити. Тому що якщо ви приїдете туди на обичній шосейній резині, на будь-який оффроуд, ну, ви самі розумієте, який би у вас не був би підготовлений автомобіль або ваш джип, він просто нікуди не поїде. Ви будете постійно себе тягати лебідкою і все. Тому, на мій погляд, оффроуд починається з гуми. Підвіска, гума, все. Тоді ви вже можете десь кудись їхати і штурмувати деякі препятствия. І так, давай. І так, сюди ми встановили підвіску від компанії Ironman Pro. Передні амортизатори у нас з кайловерами, за допомогою яких ви можете регулювати собі трошки жорсткость і кліренс. Подивіться, давайте з цієї сторони ви побачите, що він у нас, як він виглядає. Ось так виглядає сам передній амортизатор. Чому ми постійно, ну, на даний час встановлюємо Ironman Pro? Тому що, ну, реально перевірена підвіска і реально працює, ну, просто топчик. Витримує такі нагрузки, тому що військові постійно катаються у нас на цій підвісці. Ми встановили їх вже там, я не знаю, огромне кількість, і поки що жодних нарікань на цю підвіску не було. І так, передні стійки, ви зрозуміли, Ironman Pro, задні амортизатори також Ironman Pro і ресори. От хто не знав, що цей внедорожник, рамный, полноценный внедорожник, он идет сзади на рессорах. Ви вдумайтеся, ресори. Это не Pathfinder, тому що всі автівці, ну, багато їх порівнюють постійно з Pathfinder, тому що такий же двигун 4-літровий бензинка, автомат, кстати, непоганий автомат. Это айсіновський п'ятиступка, ну, дуже, дуже, дуже виносливий автомат, я би так сказав, витримує там любі нагрузки і так далі. Там і лафети тягати можете, що угодно, тому що в мене в Pathfinder був такий же автомат. Я, правда, його убив тільки тоді, коли ви його спалили, їхали без масла. І то я без масла їхав, заливал любую АТФ-ку, спокійно доехал, он меня довез с любой точки Украины и так далее. Мы в Карпатах накрылись, доехали, він довіз. Это к тому, що говорю, що якщо здесь масло закінчиться, ви любу АТФ, яка є у вас на заправці, залийте і спокійно доїдете туди, куди вам потрібно. Тому що, ну, дуже виносливий автомат. По сравнению, если вы там с ВАГом каким-то там, у вас чуть масло уйдет или еще что-то произойдет, ви просто станете в аварію, ви більше нікуди не поїдете. На цій автівці ви доїдете. Все, тому от не забувайте. Тому дуже виносливий автомат, дуже непоганий 4-літровий бензиновий двигун, якого хватає з головою 265 кобил, ну, кайфово. І на ресорах це говорить о том, що ви цю автівку можете грузити. Ну, правда, куди ви тут будете грузити, ви подивіться на об'єм цього багажника, він не дуже великий, багато чого ви сюди не нагрузите, але для родини З чотирьох осіб цій автівці хватає з головою. І так, ресори теж від компанії Iron Man Pro. Далі, задній силовий бампер, як ви бачите, силовий, силова, тільки ось ця внутрішня частина. Тут стояв рідний пластик, красивенький обичний пластик і все. Ми виготовили повністю силовий бампер, який крепиться повністю в раму. Він заходить повноцінним кріпленням. Далі калітка, на якій буде знаходитись запаска, тому що рідна запаска знаходилася тут знизу. Але власник встановив сюди газобалонне обладнання, і тому газовий балон, бачите, знаходиться тут. І запаску нема де возити. І це основна проблема, я би так сказав, для тих автівок, які встановлять собі газ. Тому ось така шикарна калітка, на яку ви можете закріпити свою запаску, і все. І у вас проблема с размещением запаски в салоне просто снята. Все, вона у нас идет на амортизаторах, на упорах. Здесь амортизатор упор, который вам облегчает ее откидывание в эту сторону. Камеру вывели сюда, сделали кронштейн под номер. Ну, ось так, бачите, воно виглядає. Також зробили, ви бачите, таке кріплення під хайджек, для того, щоб він у нас не висів. Ну, можна було так розмістити, але немножко ми, посоветовавшись з власником, вирішили, що ось так воно трошки буде не так виглядати. Тому зробили як стандартно, на запасі воно буде прижиматися, і сам хайджек буде розположений в цій частині. Тому ось так, бачите, все пофарбовано в Раптор. Пластикові частини ми також все пофарбували в Раптор. Бачите, як вони тепер шикарно виглядають. І давайте перейдемо далі у нас. І ось так виглядають наші силовые пороги. Вони не просто у нас декоративные, это полноценные силовые пороги, в которых есть вот такие вырезы. У нас ось з цієї частини, в передній, задній, куди ви можете з легкістю встановити ваш хайджек. Ось, от ви бачите такий виріз, він заходить, здесь усилитель заведен в квадрат туди, і за допомогою якої ви можете спокійно піднімати вашу автівку, міняти колесо або ще щось робити, якщо вам буде потрібно. Тому ось так, ви бачите, полноценные рабочие силовые пороги, ну, які я вважаю, ну, вполне достаточно для этого автомобіля. Ми виміряли його з невеликим вилітом, щоб вони не були огромні, не виступали у нас за самі колеса. Тому пофарбували також ці накладки, ви бачите, які на автівці йдуть. Все в чорний раптор, воно все тепер так естетично, шикарно виглядає. Тому далі давайте покажемо вам, як ми переробили передній силовий бампер, що ми з нього зробили. І жаль, ми не зняли фото вам первоначально, як він приїхав, в якому він був вигляді передній бампер, і що ми з нього зробили, тому що передній бампер спочатку виглядав, я вам покажу так. Это был огромнейший, вот эта вот вся частина, верхньої частини не було, вона закінчувалася здесь, і вся уходила вниз. Лебідка також со всієї площадки знаходилася ще нижче, і у нас получался такой огромнейший гроб, как ковш, ви постійно десь чіпляли і так далі, і так далі. Тому нам прийшлося всю цю частину вирізати, одрізати цю частину тут укоротити, зробити її немножко естетичніше, щоб воно смотрелось. Все підняти вверх, зашити, ви бачите, алюмінієвою защитою, восьмерка алюміній, в якому також є отвіри для того, щоб у нас нормально продувалося і вентилювалися передні радіатори і радіатори АКПП, тому що там повністю все було зашито. Тепер у нас отвори сюди, потоки воздуха заходять. Далі там ми також вирізали отвори, вони закриті сітками, для того, щоб якийсь мусор або якісь палки, не дай Бог, не залетіли і не попали в радіатор, тому це також все продумано.
Далі ми виготовили силову защиту, яка у нас іде з самого низу, вона закриває передню часть поддона самого двигуна, якщо ви бачите, ось вона. І далі вона закриває повністю все днище до раздаточної коробки. Автомат коробку, роздатку також закриває. Також ми її виготовили за всіми виїмками і так далі, і так далі. Тому кайфово, скажу, виглядає. Тепер автівка немножко подросла, як ви бачите. Давайте я вам покажу. Ну, ви подивіться, як вона вже так смотрится. Ну, нормальный такой боевой автомобиль становится. Он реально кайфово смотрится, потому что со всеми этими родными рейлингами, которые находятся на крыше, посмотрите, это родная вставка с родными пластиковыми корпусами под фари дальнього світла. Нам треба було би ще поміряти, що сюди можна поставити. Ну, реально кайфово. Кришки такі, які закриваються, реально необычные такі вещи. Ну, кайф. Багажник себе закинули туда, закинули каких-то вещей, которых не хватало сюда влезть, и все. И теперь стал нормальный, я би так сказав, правильний внедорожник. Тому ось так ми, бачите, його побудували, підготовили для власника для путешествий, для великих, для поїздок на рибалку або кудись виїздом на природу. Також ще добавлю, що ми перепідключили саму лебідку, переставили сам блок соленоїда, вивели управління в салон. Давайте вам покажемо, як він виглядає знутрі. Якщо хтось не бачив і не знає, як Xteerra виглядає внутрі салону. Ну, ось так обычный ниссановский вариант, тот же самый Pathfinder, обычная америкосовская коробка. Очень хорошая, еще раз повторюсь, надежная коробка. І ось так ми повиводили все управління у нас. Знаходиться лебідка ось в лівій частині. Ногой не достаем, не волнуйтесь, мы тоже все проверили, чтобы никто там случайно где-то не залазил, его не зацепил. Отдельно соленоид, который размыкает саму лебедку, і только потім ви можете управляти далі вже самою лебедкою. Тому ось така чудова автівка получилася, яку ми підготували під оффроуд. І якщо у когось є такий автомобіль, і хтось би хотів собі його построїти, підготувати під оффроуд, зробити силові бампера, силові пороги, не знаю, там щось зробити, замінити або пофарбувати автівку в Раптор. Ну, любой каприз, як кажуть, який ви собі пожелаєте, ми можемо втілити в життя. Тому пишіть, телефонуйте, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Поїхали далі.